Олег Тягнибок переобраний головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це рішення 30-го з'їзду партії. Він закликав не зважати на бруд, який вороги ллють на свободу, а крок за кроком домагатися реалізації програми захисту українців.
Ми недавно переглянули першу програму нашої партії, яка становить 33 пункти. На превеликий жаль, теперішня влада, колишні наші партнери, очевидно, не розуміли цього процесу. Скільки треба було зусиль, щоб хоча б дрібничку зробили, невеличкий крок в парламенті, правово визнали російську військову агресію проти України. Хоча навіть це рішення можна назвати популістичним, тому що воно не має ніяких жодних правових наслідків. І скільки ми це не говорили, не товкмачили. І депутати минулого скликання, і теперішні наші депутати-свободівці, семеро наших бійців в парламенті з перших днів на цьому наголошують і реєструють відповідні законопроекти.
Не всі зібралися в залу. Батальйони свободівців воюють на Донбасі з російськими окупантами. Героїв націоналістів відзначили золотими знаками партії. Живих урочисто, загиблих посмертно. Головне рішення з'їзду – перехід на воєнні рейки. Партія формує Легіон Свободи. У ньому вже півтисячі загартованих у боях націоналістів. Комбатантську організацію поведе Олег Куцин. Він командував батальйоном «Карпатська Січ» у Пісках і нині одужує після поранення. Ніхто зі свободівців не буде уникати мобілізації. Ні колишні віце-спікери, ні рядові члени.
Хоч ми критикуємо, як відбувається ця мобілізація з величезними порушеннями і зловживаннями, але з'їзд ухвалив рішення, що будь-хто з членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хто ухилиться від мобілізації без відповідних на то причин, буде моментально виключений з нашої політичної організації.